Про обов'язкове маркування російських товарів. Депутат Лащук, громадська організація «Час дій». Справа в тому, що управління торгівлі Рівненського міськвиконкому не проводить з торгівельними закладами ніяких консультацій і повідомлень про те, що цей, цей регуляторний акт обов'язковий до виконання. Ну, ми, як громадська організація «Час дій», провела опитування. Більше того, ми надіслали е, листи більшості торгівельних закладів міста особисто. Цей проект рішення і власники, адміністратори торгівельних закладів говорять про те, що з ними ніхто не веде ну, ніяких перемовин і елементарних вказівок не дає. Тому потрібно дати доручення Остапенко. Ми розробили і наклейки, скажімо там, і повідомлення.
Не тратьте часу, даю, даю письмо, підготуйте доручення Остапенку. Значить, даю доручення перевірити всіх, з кожним провести роботу і довести е, до людини, щоб були знали.
Ну, а для загальної інформації, дійсно, більшість супермаркетів нашого міста долучилися до виконання цього регуляторного акту, маркують російські товари.
Будь ласка.
Особливо потрібно подякувати безпосередньо рівненським підприємцям, які мають мережі магазинів.